4 дні поспіль в Росії проходять так звані ядерні навчання. Бомбардувальники Ту-95МС перебувають в повітрі по 5 годин. Про це пише моніторинговий канал «Трекінг». Зазвичай два борти з авіабази «Оленя» літали до Каспійського моря. Ще 5 з Енгельса-2 курсували в межах Саратовської області. Однієї ночі дві тушки з авіабази «Українка» здійснили політ до Японського моря. З високою ймовірністю всі вильоти Ту-95МС пов'язані саме з тренуваннями, а не бойовими завданнями для пусків крилатих ракет Х-101. І от з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От що вони їх туди-сюди ганяють? Це нам нерви псувати, чи в них є?
Вони проводять навчання. Під час навчання вони можуть використовувати свої літаки, свою техніку, так, як вони вважають за потрібне. Хоча під час війни ми чудово розуміємо, що такі навчання можуть перетворитися в ракетну атаку по нашій території, яка, на жаль, відбудеться, ну, з ймовірністю майже 100%, вони до цього готуються. Про це попереджало наше головне управління розвідки, що вони готують масований ракетний удар. За цей час після 26-27 серпня, коли була масована атака по нашій країні, минуло вже якраз 2 місяці. За цей час вони могли наробити ракет десь 250 до 300 орієнтовно. Це крім того, що в них залишалося ще ті 15% від того, що було на початок повномасштабного. Це означає, що можливий, ну неможливий, а майбутній, так точніше, буде удар, буде швидше за все ще більш потужним, ніж наприкінці серпня. Тому не треба нехтувати сигналом повітряної тривоги. Вони хотіли це зробити, ну, як кажуть з офіційних джерел наших головного управління розвідки, <clears throat> до орієнтовно 12 жовтня, коли мав відбуватися Рамштайн, цього не від... ну, Рамштайн був перенесений, тому і удар, швидше за все, був перенесений, і можна припустити, що вони це спланують десь на початок листопада, може на 5 листопада, коли якраз будуть вибори, чи напередодні виборів в Сполучених Штатах, щоб таким чином якось вплинути на хід виборів в Сполучених Штатах. Тому,
Так і хочеться сказати.
ну, тренуються.
Вибори ж в Сполучених Штатах Америки, можна нас без салютів залишити? Ну, це таке риторичне.
Ну, можна, але ну, що ти поробиш?
Так, мені ще цікавий момент, ось ті шахеди, які зараз, ну, раніше ж, у нас весь час вони шахеди запускали, так, але зараз це просто, ну, кожен день, по кілька разів, вони літають, літають, перевіряють. Це теж є частиною підготовки до атаки?
Це частина підготовки і частина і для того, щоб виснажити, ну, як їм здається, нашу засоб протиповітряної оборони. Хоча, ви знаєте, ну, це так дуже такий поверхневий погляд. Виснажувати зенітно-ракетні комплекси шахедами вони не можуть, тому що ми не використовуємо зенітно-ракетні комплекси, які будемо використовувати проти ракет на шахеди. Ну, з Петріотом ми не стріляємо по шахедам. Що там виснажуватись, не зрозуміло. Виснажують вони нас емоційно більше людей, ну, постійно, кожен день. Кожен день нальоти на великі місця, є загиблі, на жаль, є травмовані, є незначне але руйнування. Це тиск, це емоційний тиск на нас, ну, на людей, які знаходяться в тилу, ну, і таким чином опосередковано на <clears throat> людей, що знаходяться на лінії фронту, бо там же ж, ну, хлопці, дівчата дивляться за новинами. І я впевнений, що там багато людей із Дніпра, із Києва, і коли нальоти, вони, ну, ясно, що вони реагують, хвилюються, і це не впливає на, скажімо, покращення їхнього морального стану, ну, це вочевидь. Тобто це, ну, один із тисків на нас з вами, але це не, ну, навряд чи це виснаження ППО, бо, ще раз, по кожним цілям, ну, є клас, ну, є, ну, давайте, цілі дуже прості, якщо не брати літаки та гелікоптери, то це крилата ракета, балістичні ракети і шахеди. По крилатим ракетам працює наша авіація, в тому числі F-16, працює одні зенітно-ракетні комплекси, по балістичним працює переважно Петріоти, по шахедам працює зенітно-гарматні комплекси, зенітно-кулеметні комплекси, мобільна група.
Угу.
Тобто це різні підрозділи, скажімо, різні структури ППО, і виснажувати шахедами, ну як Петріот можна виснажити, який не стріляє по шахедам. Ну, тому коли ми кажемо, що це для виснаження наше ППО, ну, трошечки треба, ну, акценти трошечки розставляти, що це більше все ж таки не... А от <clears throat> перевірити щільність, ну, місце розташування перевіряти сенсу немає, бо всі наші комплекси, ну, наші, російські взагалі, ну, дуже мало, хіба що в Північній Кореї залишились зенітно-ракетні комплекси стаціонарні, такі як 75-й комплекс, яким ще збивали в 60-х роках Пауерса, який <clears throat> на У-2 літав над Радянським Союзом.
Угу.
Ну, це стаціонарний. Хоча він теж може переміщатися, але, ну, це треба час. А всі інші комплекси, вони на ходу, на колесах, на гусеничній тягі, і знаходити їхнє місце сенсу нема, бо вони переїдуть і все, нова геолокація. А от перевірити щільність, скільки вмикається зенітно-ракетний комплекс, наскільки плотно побудована протиповітряна оборона, от вони це вони можуть, але вони вже це вивчили, я розумію, що, ну, ще раз, давайте ще раз подивимось, потім ще раз подивимось. Ну, я думаю, що все ж таки це переважно, щоб тримати в напрузі щоб нас тримати в напрузі.
Пане Олексію, маю зараз зауважити, що саме у столиці зараз відбій повітряної тривоги, якраз у ті хвилини, поки ми з вами розмовляємо, але загроза, наприклад, для Київщини і для інших областей, вона ще залишається, тому, будь ласка, в тих місцях, я теж знаю, що нас багато хто дивиться в Ютубі, Київ24 Live, наш Ютуб канал.
Так.
Будь ласка, дотримуйтеся усіх відповідних правил, пов'язаних з тією атакою, яка відбувається. Мені ще з тією тривогою, яка відбувається, пане Олексію, ми сьогодні з Михайлом Шамановим говорили, ну і я сама от спостерігаю за тими атаками, які йдуть по Києву. Михайло Шаманов сказав, що зараз у них нова тактика, вони дуже низько заходять. І я думаю, ми всі це відчуваємо, бо раніше вони там жужжали десь вище, а зараз вони жужжать вже нижче. А потім ще одна історія, і мені цікаво, наскільки часто вони змінюють взагалі ось ці траєкторії заходу. Бо, наприклад, якщо над моїм будинком раніше не літало 2 роки, от саме над будинком, поруч десь цей, а тут прям вже відчуваю, прям над будинком літає, помінялась у них траса.
Та постійно будуть змінювати. Ну, тут, ви знаєте, казати, що це зміна тактики, ну, це було б дуже так. Ну, по великому рахунку це правильно, це зміна тактики, але, ну, сенс трошечки інший.
Угу.
Ну, коли робляться повітряні атаки, планується маршрути прольоту повітряної цілі, незалежно, що це ракета, балістична, крилата чи шахед. І вони просто, ну, неможливо ж по одній траєкторії постійно запускати. Вони розуміють, що там вже ми підготували, ну, ми збиваємо, вони бачать, вони просто змінюють, трошечки змінюють траєкторію, висоту польоту, напрямок нальоту шахедів.
Угу.
Тут, ну, це не нова тактика в тому сенсі, що щось таке, якесь ноу-хау. Це, ну, змінило маршрут польоту. Ну, що тут? Вочевидь, так вони мали би робити.
Ні, мені цікаво, як часто вони це роблять. Може, ви знаєте.
Та постійно, ну, от це, ну, слухайте, шахеди, там є, ну, вони летять по заздалегідь прописаній траєкторії, якщо це інерційна система керування, тобто він летить мовчки, або вмикається вже на підльоті система навігації, скажімо так, яка керується ззовні, через ГЛОНАСС, чи там, вони навіть використовують наші там, наших операторів, ну, GPS використовують.
Угу.
Тому, ну, що тут чогось такого складного, чи змінити траєкторію польоту, ну, прописали по-іншому, намалювали по мапі. Я думаю, там сидить якийсь там діяч російський.
Малювальник, да?
Ну, малювальник намалювали так, що це інерційне, тим більше, тобто внутрішнє керування всередині самого шахеда, ну, йому байдуже. Тобто, що буде відрізнятися? Він, у нього рулі є, да, які дозволяють нам маневрувати по висоті та по напрямку. Ну, написали так, вони там через 128 секунд вмикнулися там на 3 градуси, повернулися туди рулі, а в іншу разу через 158 секунд повернулися рулі на ці 3 градуси. Тобто, не, от вам новий маршрут.
Угу.
Тобто тут чогось такого надзвичайного чи несподіваного немає. Звісно, вони будуть літати і нижче, ну, нижче, вони літали нижче, потім намагалися літати вище, щоб не достріляли туди з наших гармат, ну, в смислі, з кулеметів, бо там є певна висота, яку ми не можемо достріляти.
Угу.
Якщо там 3 кілометри летить, ми його з Зу-23 не зіб'ємо, не дострілять. Ну, наприклад.
Пане Олексію, я думаю, ми би з вами вдвох, да й всі українці, тому б малювальнику ті його олівчики, да, трошечки пообламали з радістю.
Зараз намагаються. Да, ну, обламали би, да.
От, на все життя.
Ну, обламали. Ну, ми збиваємо шахеди. Я думаю, що вони готують такі масовані нальоти, коли буде ракетна атака, то от тоді я впевнений, що шахедів буде дуже велика кількість. Я хочу нагадати,
Вони будуть заповнювати простір для того, щоб наше ППО якраз було роззосереджено, ми пам'ятаємо.
ну, да, коли були наприкінці серпня атаки, то в повітрі одночасно знаходилося біля 200 повітряних цілей, враховуючи ракети і шахеди.
Угу.
Я думаю, це раз буде десь більше до 300 чи навіть ще більше.
Зрозуміло.
Я маю на увазі всі ракети, балістичні, крилаті, шахеди. Швидше за все так і буде.